Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір». Сьогодні в нас на відеогляді ось такі протитуманні фари в штатні місця на автомобіль «Каліна». Сьогодні ми їх розпакуємо, а потім протестуємо. Зараз дивіться, ось така комплектація. В комплектації йде дві фари в комплекті, тобто і рукавичка. Ось так виглядають фари. Це білед-модуль, він формує чітку світлотіньову межу, як білед-модулі, в головне світло авто. Також фара має регулювання куту нахилу, трошки вище, нижче. Ось такий блочок для підключення. Ось так це все виглядає. Також цікаво, протитуманна фара має функцію дальнього світла. Тобто ви можете е, працювати як на ближньому, так і на ближнє-дальньому. Також ці фари є, а, в них є функція біле світло, нейтральне та жовте. І також є просто варіант, просто біле світло без цих режимів світла. Все, переходимо на вулицю, підключаємо та тестуємо. І ось туманочка на Каліну, дивіться, ось вона в мене в руці. І ось так вона працює. Це вона працює а, звичайним білим світлом. Як ви можете побачити, колір світла приблизно п'ять з половиною тисяч кельвінів. Чітка світлотіньова межа, засліплювати зустрічну смугу ви не будете. Також великий кут світла зліва направо. Також ви можете відрегулювати кут нахилу і поставити їх, щоб вони працювали як на ближнє світло. Це буде топовий варіант на всі тисячу відсотків. І зараз ми поперемикаємо режими світла а, на різні режими. Дивіться зараз. Тобто це в нас білий, це в нас жовтий і це в нас нейтральне біле світло. Тобто воно не холодне і не жовте. І ось звичайне біле світло. І також, що я вам розповідав, що є шторка дальнього світла. І дивіться, як працює шторка на всіх кольорах світла. Це в нас білий режим. Ось так працює шторка на дальнє світло, як ви можете побачити. Далі перемикаємо фари на, а, зараз на жовте світло. Дивіться, ось так працює шторка на жовтому світлі. Тобто, не знаю чого, але дальнє світло на жовтому кольорі набагато яскравіше та набагато краще. Далі перемикаємо світло на а, нейтральне світло. Ось воно працює, і вмикаємо шторку дальнього світла. Тобто, і ось так вона працює. Також дальнє світло на нейтральному світлі набагато краще, ніж на звичайному білому світлі. І зараз ми підключимо просто звичайно білий варіант, подивимось його дальнє світло і, в принципі, як працює біле світло. І ось просто звичайна біла туманка, дивіться, ось так вона працює в режимі білого світла, тобто різниці якоїсь великої я не бачу. Тобто все те ж саме. Колір світла приблизно п'ять з половиною тисяч кельвінів, по яскравості все те ж саме. І зараз ми підключимо шторку дальнього світла. Дивіться, зараз ось ближнє світло, і я вмикаю шторку. Зараз, секунду.
Тобто, дивіться, дальнє світло на білому кольорі працює набагато краще, ніж а, в тому варіанті на білому кольорі. Тобто, дивіться, ну, нормальне дальнє світло. Тобто, як ви можете побачити, на мою думку. Тобто, дивіться, ось так воно у вас буде працювати на туманочці, і ось так буде вмикатися дальнє світло додаткове. Ну, чудовий варіант, я можу сказати. А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.